21 травня 2024 року, Остер. І так, що було зроблено і що не було зроблено. Перше була поставлена мойка. Мойка стоїть, працює. І так, слив почистили, яму викопав знову. Нормально, здорово, на сезон хватить. Це зроблено. Помили туалет. Далі підключили бочку воду, що треба набрати, митися. Вода літня, але вже помилась, вже цивілізація прийшла. Далі оріх не замерз, пішов у рост. Скоро буде цвісти. В общем, його подрізати треба буде. Ну, это. Виноград страшно дивитися. Трохи він підмерз. Це все сіре, воно підмерзло верхушки. І що це буде далі, незрозуміло. Тому що більшість верхушок підмерзла. Кое-що тут уже поскидав. Але чекаю, щоб він сам отійшов. І там на наступній неділі буду щось робити. Ну, оце така біда. Дивитися страшно. Хоча от є, звісно, і верхушечки нормальні. Ну, такого, звісно, вже урожаю може і не буде. Подивимось. Далі. Тут теж цимус, так жалко. Не так багато і було этих, на верхушки померзли і от отмерзають. О, хотя вот гроздочка пытается быть красивой. Далі. Горошек пішов в рост, навіть зійшов, але трошки є. Двохрічки, кстати, краще перенесли це все. От. Мені кажеться, що вони навіть вистрілять в цьому році. Ну, в році подивимось. Тут посадили 5 рядків арахісу. 5 рядочків арахісу. Що буде, то буде. Пішли в рост однорічки. Потихонечку підійшли. Ця взагалі красна пішла. Ну, это. Дальше. Буряк ще не взійшов. Зайшли фасоль. Фасоль взійшла не вся, то що глибоко посадили, пересадили, а ця фасоль зійшла більш-менш добре. А кукуруза поки що так собі. От. Нормально пішла картопля. Картопля пішла дружно. От, це біле сільпо вилізло дуже швидко. От. Гранада сидить. Гранада ще сидить, де-не-де. От. Далі То, що садили на тому неділі, поки що теж сидить, хоча там, ну, то вилазить самосійка. О. Так, тут посадили 10 штук этих, как его, не прикриті базиліка. Може, прикриємо, подивимось. О. Тут поставили буде огурці. Другого місця не знайшов. Буду тут. Якщо не тут, то в другому місці. Отак виглядає рання картопля. Рання картопля вже наступної неділі можна буде окучувати. Рвануло, просто росте на глазах. І тут теж я трошки подрихлив, тому що почало засідати зілля. І вона вже така, що теж через неділю можна буде окучувати. Ця ще не дуже, але зілля вже починає сідати, там видно, камера не придає, але зілля є. Так, тепер. Ну, тут, звісно, картошка гарна. Тобто, ну, то, що хочеш. От така, як на кінець травня, так взагалі шикарно. От. Далі. Отут з половини огорода засаджено все помідорами. Помідори 60, а 50, 90 і 40. Отак приблизно було посаджено. Вот. 180 кустів приблизно є. Так. Пішов укроп в рост, горошек. Ось такий горошек. Тебе, Рей, звонили. Ага. Лук. Лук пішов. Лук сінка. Так, дальше. Це морква. Вот. Редиска, салат. Вот. І вот так вот укрили помідори. Ну, їх тут не видно, вони там під травою всі. Ну, я надеюсь, що вони вистоять. Потому що до обіду була така пасмурна погода, а зараз вон сонце вилізло, так уже это.
Лук стоїть нормальний. Такие вот. Дальше. Вылезли патиссоны. Он один, там второй, патиссоны нормально. Пошли георгины посажены, салат. То, що пересажений, пішов в рост. Чеснок. Чеснок требує полива, росте, гарний, то есть все з ним добре. І ще раз удобрений, так що нормальний чеснок, уже толстый достаточно. Ну, некоторые чесночины так уже сейчас на заглядение по стовбуру. Вот. Ну, нормально. То есть, оце сьогодні досадили тут 40 кущів помідор. Ну, їх тут не видно, цих помідор, тому що все закидано травою, тому що, ну, жару передають і это. Так що вот отсюда і аж до туда стоять помідори. Тепличку не відкриваю, потому що, ну, там тоже есть ще. Так, по клубниці. Собрали клубнику, привезу, покажу, але щоб ти понимала, отака така клубника здорова. Вот это альба. Ну, ми саму большую вибрали. Ну, вона в'яжеться і в'яжеться. Клубника в цьому році буде. Вот така. Ну, тут вот эта альба, що не куст, то, конечно, загляденье. Все з нею добре. Тоже полито, удобрено два рази. Все это все нормально. Малина опять засідає травою, руки до неї не доходять, но малина вже то ли цвіте, то ли пов'язалась, не можу понять. Но тут, конечно, малини ці на цьому кусту нав'язалось прям на удивление. Надо было якось запомнить его рассаживать. Так, тут под бахчу освободили місце. Пошла роза в рост. А гвоздики зацвітуть. А ромашка вон цвіте. Пішли ромашки красивые. Вот это синенькие цветочки, то, что пересаживали тети Любы, пішли в рост, красиво цвітуть. Піони зрізали. 5 піонів зрізали, но піона красавиця сидить, то, що хочеш. А, абрикосики тут, вот на ці это. Вот так, щоб показати. Я таки не бачу, сфокусувалась. Ну, трохи є. Там, де бризнув, там абрикос є. Там, де не бризнув, там нема. Далі повернемось назад. Якщо дійдемо до смородини.
Оця роза зацвіте. І ця клубника тоже. Прям тоже така гарна-гарна. Смородина в цьому році буде така ж, як і в прошлом. Нормально вроде как в'яжеться, не сильно померзла. Там де ягоди померзли, а так більше те, що красно. Ну там внутрі щось видно, що прихватило. І ця. Ну вони підкормлені кусти пішли в рост, так що і тля їх не сильно душить. І тут вроде как на новій смородині щось буде. Вот. Дальше. Всю розсаду винесли на вулицю. Повністю всю. Осталось помідорів трохи. Це всі виногради треба буде висадити. Перці страшно дивитися, щось вони боліють, погано їм. От. Базилік висадили. Ту касету дадим Віки, домовились, вже немає куди садити цієї касети. Ну і виногради те же саме треба буде висаджувати. Далі мошка заїдає. Вот. Так, хотіла подивитися на ісоп. Вот ісоп росте. І тут забиваю его. Вся, наверное, надо его убрать, всю эту. Ну от він отакий росте. Ця роза цвіте. А, і саме головне, чотири голови сидить вон, сидить кормить, вон одна голова, друга. От, ну, от чотири голови там сидить. От. Ну і поки все. Вон Вероніка вже успіла накидати травички на это. Картошка вот тут загляденье. Здравствуй, Наташа. Ця картошка, конечно, дуже красива. На этом все. Все остальное по приезду.